Ми стоїмо на плечах у титанів. І річ в тім, що інколи ми самі цього не усвідомлюючи, багато з тих титанів є українцями. У мене немає конфлікту інтересів. І одним з тих титанів є Іван Пулюй. Іван Пулюй, за словами професора Вільгельма Формана, був одним із найвидатніших діячів науки кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. А що знаємо про Івана Пулюя ми? А це український фізик, і він вклав величезний внесок у прокладання шляху до відкриття ікс-променів. А також Іван Пулюй працював над фундаментальними дослідженнями катодних променів. Здійснював він свою діяльність, власне, у Віденському університеті, що абсолютно не дивно, адже Іван Пулюй є уродженцем Тернопільщини, і відомо, що в цей час будувала Австро-Угорська імперія. І багато українців, загалом багато людей з периферії старалися все-таки здобути освіту і навчання у столиці Австро-Угорської імперії у Відні. А загалом, який зв'язок має Іван Пулюй до радіології, до клінічної конференції? А все-таки має. І зв'язком є ікс-промені або ж ікс-променеві зображення. Мабуть, для більшості з вас, для усіх, дуже знайомі ці картинки, так, ікс-променеві, грудної клітки, ангіографічні дослідження, комп'ютерно-томографічні зображення. Але яке відношення має Іван Пулюй до них? Має, враховуючи історію ікс-променів, і в неї ми трішки заглибимось. Отож, ікс-промені було відкрито п'ятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року німецьким фізиком Вільгельмом Рентгеном, і це факт, <laughs> бо дехто маніпулює, що це Іван Пулюй відкрив. Ні, відкрив все-таки Рентген. Важливо зауважити, що дуже часто говорять, винайшов промені. Насправді ні. Промені ніхто не винаходив, їх створено природою чи Богом, а їх лише відкрито. І як говорить Роман Пляцко, відомий професор фізики у Львові і дослідник життя Івана Пулюя, що це питання відкриття ікс-променів вже стояло в повітрі, витало в повітрі. Тобто рано чи пізно хтось би їх таки відкрив, бо всі передумови для цього були створені. Враховуючи те, що ікс-промені відкрито в листопаді, світ про тих дізнався не одразу, а дізнався в січні тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, за два місяці. А власне тоді австрійська газета «Die Presse» публікувала статтю з назвою «Сенсаційне відкриття». І це дійсно сенсаційне відкриття. Одержавши таку звістку, більшість поважаючих себе науковців почали спробувати відтворити ці ікс-промені.
Таким чином, задокументовано, що в Америці вперше таке відтворення стало можливим за місяць у лютому тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, коли вперше на американському континенті провели ікс-променеве дослідження пошкодженої руки пацієнта. І всім зрозуміло, що не можна зробити дослідження, не маючи лампи, яка може продукувати такі ж промені. А така лампа була створена у тисяча вісімсот вісімдесят першому році, як бачимо, задовго до відкриття ікс-променів, власне, українцем Іваном Пулюєм. Власне, він сконструював катодну трубку, або ж відомо як трубка Пулюя, лампу, яка має емісію цих променів. До речі, ви зауважили, що впродовж всієї розмови я говорю про ікс-промені, а не рентгенівські промені. І цьому є наукове підґрунтя і взагалі логічне підґрунтя. Я сподіваюся, до кінця лекції ви зрозумієте, чому, власне, ми використовуємо термін ікс-промені. Отож, катодна трубка або лампа Пулюя, створена тисяча вісімсот вісімдесят першого року, була дуже унікальною тим, що мала використання похилого антикатоду. Власне, завдяки похилому антикатоду поширився майже паралельний потік променів. Він був нерозбіжний. Що дуже важливо, Іван Пулюй про це опублікував. Опублікував він в журналі Physical Memoirs, це є фізичної асоціації Британії в Лондона тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. І також, за словами Івана, Романа Пляцка, дослідника Івана Пулюя, вкрай рідко хтось за межами Британії міг публікуватися в настільки солідному журналі, що може свідчити про те, наскільки важливими були дослідження і результати досліджень Івана Пулюя. Наводимо зображення форм моделей ламп і орієнтовно вісімдесят п'ятого року чи дев'ятсотого року. Порівнюючи лампи ліворуч і праворуч, ми бачимо, що, звісно, дизайн змінений, форма змінена. І а, на правих прозірках є активовані лампи після а, активації їхніх, і бачимо світіння. І розуміємо, що яскраве світіння теж було різною в залежності від дизайну лампи. Як працює, як працює катодні лампи? За прикладання високої напруги до цих двох електродів трубки, в просторі між ними з великою швидкістю поширюються такі мікроскопічні електрично заряджені частинки. Їх називали катодними променями. І ви можете запитати, чому не електрони? Бо, власне, термін електрон запроваджено в фізику пізніше, у тисяча вісімсот дев'яностих роках. Іван Пулюй ствердив, що ці частинки, прискорюючись електричним полем між катодом і анодом, стискаються з атомами залишків газу, іонізують їх, збуджують їх, і під час зворотнього переходу, коли вони вже повертаються у нормальний стан, випромінюють атоми світла. Ці атоми випромінюють світло. Власне, це те, що ми знаємо як ікс-промені. Іван Пулюй, на щастя, це все публікував. Публікував у відомих французьких журналах, у німецькомовних журналах, а також, знову ж таки, у британському журналі, який називається The Photogram, у квітні тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. І ця публікація була вперше в світі публікація зображень цілого скелета дитинки, на жаль, мертвонародженої дитинки, на сьомому місяці гестації. І це зображення підписане як е, професором Пулюєм. Це дані з архіву британського е, бібліотеки. Е, задокументовано, що, власне, Пулюй е, робив зображення високої якості, як на той час, і були знімки кисті одинадцятирічної дівчинки, зроблені вже в січні тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. А як ви пригадуєте, на початку презентації ми говорили, що тільки в січні світ дізнався про промені. Тому, відповідно, не маючи лампи, яка дає такі промені, Іван Пулюй не міг би зробити зображення на настільки короткий термін. А він, на відміну, власне, від Вільгельма Рентгена, бачив медичне застосування променів. Він робив негативи і позитиви, і бачимо ікс-променеві знімки руки. Ці дані є з Чеського технічного університету, адже Іван Пулюй тривалий час там працював. Він зрозумів, що є різниця між здоровою рукою і рука, яка має патологічні зміни. Таким чином, він порівнював кисть здорової людини і пацієнта, хворого з туберкульозом. Він проаналізував кісткову структуру і виявив, що кисть, уражена туберкульозом, мала коротшу фалангу вказівного пальця, ніж рука здорової людини. І також він проаналізував різну структуру відтінків. Окрім цього, його цікавила і післятравматичні зміни. Ідентифікувавши кістковий мозоль ліктьової кістки в пацієнта, який вже переніс травму раніше. Чим займався Пулюй, яке має відношення його до Америки? По-перше, ікс-променеве дослідження в Сполучених Штатах Америки, очевидно, і в американському континенті, мало чіткий зв'язок з Іваном Пулюєм. Знову ж таки, в січні оголошення про відкриття ікс-променів, і вчені, доктори Едвін і Гільман Фрост, брати, до речі, вони почали у своїх е, складах шукати лампу, яка буде давати найяскравіше зображення, яка б могла відтворити те, про що звітував е, Рентген.
Таким чином, перебираючи численні лампи своєї колекції, вони зробили зображення, які мали чудову якість. І номер цієї лампи був одинадцять сорок сім. Це лампа Пулюя, яка була вироблена у Ляйпцигу. І відомо, що було серійне виробництво цих лямп. Ці дані є також задокументовані, власне, в американських журналах. Чим займався Іван Пулюй? Дуже багатьма речами. Фізикою, перш за все, молекулярною фізикою. Це, власне, катодні промені, завдяки яким вдалося здійснити відкриття Ікс-променів. Електротехніка. А це винаходи, власне, він моделював свої лампи, він їх створював, він їх давав у серійне виробництво, що забезпечувало їхнє користування на у всьому світі. Він друкував свої статті, свої наукові досягнення іноземними мовами. Попри те, він створив систему навчання українською мовою. І він завжди мав пріоритет, власне, розвиток української науки, будучи державотворцем. Його соціальна активність проявлялася у тому, що він був, окрім того, членом, дійсним членом наукового товариства Шевченка, максимально пропагуючи цю українську науку. Також відомо, що він займався навіть перекладом Біблії українською мовою разом з Кулішем. Можливо, власне, завдяки такій активності ми так мало знали про Івана Пулюя у час радянської е, періоду. Наступна людина, про яку я б хотіла поговорити сьогодні, це буде Микола Володось. Звісно, він же більше сучасник, бо помер зовсім нещодавно, у дві тисячі шістнадцятому році. Він був серцево-судинним хірургом. Доктор Володось, власне, є першовідкривачем ендоваскулярного протезування. Власне, Микола Володось, українець, винайшов і виготовив саме фіксовані синтетичні протези і системи доставки. Вперше в світі. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, четвертого травня, в світі проведено першу ендоваскулярну стентграфт операцію. Бачите, це зображення, власне, з Миколою Володосем. Він запатентував свій винахід, на щастя, і здійснив це ще раніше, у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Як бачимо, яка велика різниця в роках між патентуванням і е, практичним використанням. Власне, зліва бачимо зображення е, самого патенту. Звучить він так в перекладі: це протез кровоносної судини, який складається з еластичної оболонки і має фіксуючий елемент. З метою спрощення постановки протезу і для того, щоб збільшити надійність фіксації цього протезу, весь цей фіксуючий елемент виконаний в формі плоскої вигнутої пружини, вершини згинів якої мають таку петлеподібну форму і закріплюються на внутрішній стінці протезу.
Оскільки він сучасник, то завжди цікаво, звідки він де працював. Народився Микола Володось у Республіці Польща, але навчався медичної справи у Одеському медичному університеті, інституті, який і закінчив. Згодом він працював певний період часу у Луганській області, Харківській області з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. І вже до кінця свого кар'єри працював директором Харківського центру серцево-судинної хірургії. Бачимо, в руках він тримає свій винахід, завдяки якому він став відомим у всьому світі. Багато слів звучатиме вперше у світі, але це дійсно правда. Тому це вперше в світі Микола Володось здійснив ендопротезування грудної аорти, дуги аорти з переміщенням її гілок з технікою девіталізації аорти, черевної аорти, біфуркаційним протезом із двох доступів, через стегнове ендопротезування, численна, численні кількості операцій, які здійснювалися завдяки його винаходу і ним безпосередньо. Микола Володось має світове визнання, тому що на лекції до тридцятиріччя винаходу стентграфта, яка відбулася у дві тисячі п'ятнадцятому році, на такому щорічному з'їзді Європейської асоціації судинних хірургів, яка відбулася у Порто, була лекція Микола Володося з нагоди тридцятиріччя, також він нагороджений почесним стипендіатом цього ж товариства. Про нього пишуть. Пишуть багато. Якщо вести англійською мовою Микола Володось в різних комбінаціях, то ми знайдемо, власне, що солідні журналі і асоціації визнають те, що першовідкривачем ендоваскулярних стентграфтів є, власне, українець. І ми також використовуємо його в своїй діяльності. Для прикладу, це зображення з Україно-Польського центру серця Львів. Бачимо ендопротезування аорти завдяки українцю Миколу Володосю. І це здійснено під контролем Ікс-променів, до якого долучився українець Іван Пулюй. А комп'ютерна томографія, як following цього пацієнта, також здійснена під контролем Ікс-променів. І це теж зображення, які були б неможливими без е, внеску, який здійснили два відомих українці. Дякую за увагу.